Ніч пройшла більш-менш спокійно. По 65 маршрутах на патрулювання вийшло орієнтовно 1000 львів'ян. Це муніципальна дружина, це керівники рекомендували, і ми долучили багатьох людей з різних підприємств. Це і хлопці з варти, хлопці з автомайдану, самооборони. Також окремо хочу подякувати священникам, спортсменам. Дуже важливо сьогодні говорити і спілкуватися з людьми. Ми унеможливили цілий ряд провокацій. Як ви знаєте, були спроби підпалів деяких торгових комплексів, були спроби підпалів деяких адміністративних будівель, були спроби безчинств біля Генерального консульства, що є недопустимо. Ми повинні показати, що у Львові є порядок і повинні бути всі разом. Тепер звернення до батьків. Прохання забрати своїх дітей з вулиць. Ті, хто мають 14, 15, 16 років. Тому що молоді хлопці, дівчата дуже часто піддаються під провокації. А є люди, які будуть такі провокації створювати. Не піддавайтесь під це. Наступне. Ми всі маємо мати відкрите лице. Я не допускаю, що хтось має ходити по вулиці з закритим лицем. Нам нема кого боятися. Це є наше місто. Наступне. Це продаж алкоголю. Якщо я буду бачити факти продажу алкоголю після 22:00 або продаж алкоголю неповнолітнім, я видам розпорядження про повну заборону алкоголю в місті. Я би хотів, щоб власники магазинів це зрозуміли. Сьогодні, коли буде йти контроль по місту, коли муніципальна дружина буде здійснювати роботу по маршрутах, ми будемо особливу увагу на це звертати. Ще раз наголошую, всі, хто має багато енергії, хто не знає, що робити, долучайтеся до питань охорони в місті. Є районні адміністрації, є координаційний штаб тут в місті, де вам зручніше, ми раді, тому що безпеки багато не буває. Поступають поранені. За цю ніч ми отримали більше 30 людей. Ми готові приймати необхідну кількість, ми приймемо всіх, хто приїде. В разі можливості, якщо це є можливо і є така потреба, ми зразу відправляємо людей на лікування за кордон. Тим більше ми маємо відкриті позиції від Чехії, які готові приймати наших хлопців. Ми готові приймати, такі пропозиції маємо від поляків, від інших країн. Наразі з тим питань немає.
Це важкі поранені?
Це є ті люди, які мають травми, які мають ампутацію рук. Є різні ситуації, і ніхто не лишається поза увагою, до всіх є максимальна увага і контроль. На сьогоднішній день Громада має довіру до органу місцевого самоврядування. Тому велике прохання, якщо ви бачите ту чи іншу нестандартну ситуацію, негайно телефонуйте на телефон гарячої лінії міста 297 5911. Ми моментально реагуємо. В кожному районі, поза тим, що люди виходять на маршрути, так само і по місту, будуть знаходитись оперативні групи, які будуть забезпечені всім необхідним для того, щоб виїжджати і вести профілактичну розмову, налаштовувати людей на нормальну ситуацію. Близько 80 міліціонерів цієї ночі здійснювали патрулювання. Ті люди, які стали на нашу сторону, які за людей. Я думаю, що ця кількість буде постійно зростати, і ми поступово будемо відновлювати законну діяльність служб, які повинні займатися своєю роботою. Тому що ви прекрасно розумієте, якщо, наприклад, старша людина від віку загинула, померла, то має приїхати міліціонер, має скласти протокол. Інших багато випадків. На сьогоднішній день ми переговорили з службою МНС, що вони також приймали телефонні дзвінки, які стосуються нестандартних ситуацій, в тому числі, якщо, наприклад, якесь пограбування. Тому що ви розумієте, що бандити зі Львова нікуди не виїхали. Вони тут є, і вони хочуть скористатися цією ситуацією. Вчора, напевно, ви бачили ситуацію, коли до Епіцентру підійшло багато молодих людей. Слава Богу, що з ними нормально переговорили, врегулювали ситуацію, але десь далі стояло пару бусиків, які мали заклеєні номера, в яких сиділи люди і вже чекали займатися мародерством. Це є правда. І цього не можна допустити. Жодного підпалу, жодного мародерства. У Львові є своя місцева влада. Ми повинні контролювати всі етапи. Тому всі небайдужі, будь ласка, долучайтеся. Маєте енергію, маєте бажання, в районну адміністрацію, в місто телефонуйте, підходьте. Разом ми повинні показати приклад для всієї України.